Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в нас відео, відеоогляд, а огляд у нас буде на оцю чудову класну пряжу. Ця пряжа, наскільки я зрозуміла, новинка цього літа, тобто новинка двадцять двадцять чотири. Подивилася я сайти, подивилася я блогерів деяких, подивилася інтернет-магазини, і вони всі асоціюють її як новинка. Не витерпіла я, схотілося мені спробувати, що воно таке і з чим її їдять, і вирішила собі купити. А пряжа ця, дівчатка, YarnArt LINEN Soft. Спочатку хочу вам сказати, що продається вона упаковочками, тобто йде по чотири моточка в упаковки. Зараз я розповім те, що я знаю, <laughs> і те, що я, мабуть, не знаю, але думаю, що я права. Ну, дійсно так, також все вам розповім. І так, пряжа йде в упаковках, в упаковці по чотири моточка. Можна купити окремо і можна купити упаковкою. Коли я робила огляди сайтів, де в нас можна знайти, я не всі інтернет-магазини передивилась, але дуже багато передивилася. То в нас в Україні я знайшла в трьох інтернет-магазинах цю пряжу. Оскільки це огляд я купляла за свої, за свої кошти, я не буду називати магазин, де я брала, але розповім про пряжу все. Цінова політика. Зараз я так витягну, вам буду показувати. Цінова політика різна. У моєму випадку, через те, що я купляла пряжу упаковочкою, тобто чотири штучки, у мене за одну моташку вийшло сто тринадцять гривень, ну десь п'ятдесят копійок, отаку. Упаковка вийшла сто п'ятдесят три гривні, ой, чотириста п'ятдесят три гривні, це вже я трошки <laughs> збилася. Я дивилася сайти, то якщо куплять окремо по одному моточку, іде від ста двадцяти гривнів за один моточок до ста сорока. Тому вигодніше, я, на мою думку, брати упаковочкою. Це один з плюсів. Далі, чого мене зацікавила ця пряжа? Я далі пізніше, ну, в другому половині відео покажу, яке з нею полотно, але хочу сказати зразу. Вона мені дуже нагадує пряжу Опіум. На жаль, я шукала давно-давно цю пряжу в Україні, я знайти її не могла. Це я шукала років два-три назад. Ну, я не знаю, може вона десь і продавалася, але я не могла її знайти. Але ця пряжа дуже мені нагадує цю Опіум, тому вона мене зацікавила. Ідуть отакі бантики, бунтики, бантики. Ну, як ви бачите, з серединки, мабуть, ниточку витягти неможливо, тому що вони йдуть поріжечками.
Так, YarnArt LINEN Soft. Ну, дійсно, новинка, кольорів багато. Кольори от яскраво, саме яскравіше це отакий фіолетовий. До речі, вам на камеру він трошечки синить. Він не синій, він, дівчатка, фіолетовий-фіолетовий. Навіть не знаю, як вам з чим зрівняти. Він колір на камеру поміняв, кажу зразу. Від яскравих до таких темно, таких припилених. Ще хочу що сказати, на тому сайті, де я брала, її е, такі кольори, такі більш припилені, такі гарненькі, такі приглушені, майже їх не залишилося. Значить, вона йде великим попитом. Люди беруть і люди нею користуються. Є однотонні від темних, ну тобто от таких яскраво темних, до світло-ніжних-ніжних, до білого, пастельного, такі, е, пастельного, такі коричневі, пісочні, розуваті, ну різні. Є з, з, тим, з градієнтом. З градієнтом так само є ніжний градієнт, який переходить у колір, а є градієнт такий з яскравими відтінками. Але повірте мені, коли ви почнете, почнете дивитися цю пряжу, то ці відтінки, ну є там з чого вибрати. Відтінки дійсно класні і дійсно вони заворажують так, зачаровують. Так, це про колір. Ціну сказала. От якщо я беру, наприклад, упаковкою, то в мене сто тринадцять п'ятдесят, ну там копійки заокруглила, то якщо ви берете по одному, від ста двадцяти до ста сорока гривнів за моташку. Ну, от, наприклад, в Кандіярі сто тридцять дев'ять гривнів, ну, майже сто сорок. Склад. Склад в цієї пряжі дуже класний. <clears throat> тридцять відсотків льон, тридцять шість відсотків віскоза і тридцять чотири відсотки цей, хлопок, господи, як, бавовна. І йде на сто грам двісті сімдесят два метри. Тобто, я думаю так, якщо брати упаковочку, то на один такий невеличкий джемперок виходить дуже класно. Виходить десь дев'ятсот з хвостиком метрів, рахувати зараз не буду. Але я думаю, воно нормально хватає на такий розмір. Ну, до п'ятдесят другого, я надіюся, хватить. По крайній мірі, я собі купила, хочу попробувати. Якраз коли я буду в'язати, це буде вже інше відео, я вам покажу, скільки в мене пішло моташок. Якщо не, якщо пішло більше, чим е, я розраховувала, чим на упаковочку, то я також це все озвучу. На дотик. На дотик пряжа, дівчатки, ну дуже класна. Вона м'якенька така, ніжна. Відчувається тут трішечки віскоза, така, знаєте, як, як виблискує. І відчувається тут і льон. Ниточка, так, зараз знайдемо кінець чи початок. Ниточка нерівномірна. Чому я казала, що вона похожа на, на опіум? Тому що, дивіться, від потовщення йде до потонщення. Ось так. Так, ой, вибачте, як бачите, ниточка йде з потовщенням. Отам, де у нас йде потовщення, це в нас бавовна розпушена. А де в нас йде отаке тоненьке, тут уже скручений, я так думаю, льон із віскозою. Тому структура самого полотна дуже буде класна. Далі, що нам рекомендує виробник? Виробник нам рекомендує, що нам потрібно десь чотириста грам на світер. Ось, тобто чотири моташки нам повинно вистачити. Далі нам рекомендують спиці від чотирьох до шести і гачок, і гачок номер також від чотирьох до шести. Ручне прання, гладить ні, прасувати, машинну стірку ні. Ну, Турція, фірма це турецька. В моєму випадку у мене колір сімдесят три двадцять чотири, лот дев'ятнадцять сімдесят. Колір у мене такий, наче не знаю, як вам, ну, не знаю. Даже лаванда на столі, і то колір поміняла. Фіолетовий, фіолетовий, вам він синить. Зараз я вам покажу полотно, яке з цього виходить, скажу спиці, яку використовую, і далі скажу свій відгук. Так, дівчатка, показую полотно. Ну, колір зовсім не той. В'язала я спицями номер чотири. Отака структура виходить, де потовщення, де потоншення. Але, ну, хто зна пряжу опіум, опіум, вона дійсно на неї схожа, але ця також класна. Дирчате, легеньке таке повітряне полотно. Я зв'язала резиночку. Резиночку не держить зовсім. Резиночку можна в'язати тільки як для декору, для оздоблення. Але те, що виходить, дуже мені подобається. Але ця пряжа має свої хитринки. Полотно класне. Набрала я тут тридцять петельок і в'яжеш, іначе воно розширяється, розширяється і йде дуже отак на ширину. Але щоб ви мали на увазі, Така пряжа до прання. Після прання, дівчатка, вона несамовито збігається, робиться ужче і витягується в довжину. Якщо ви зав'яжете в горлечко, наприклад, отакою резиночкою, вона після прання буде, ой, слово халдіт, я не знаю, як правильно сказати, буде така, знаєте, ну, як хвилькою. Після прання тулуб також звужується, іде дуже далеко, дуже високу дає, чи, ой, низьку, вибачте, розтяжку. Чи збігається воно під час, ну, під час носіння або під час експлуатації назад стає, я не знаю, тому що ця пряжа новинка. Щоб провірити на це треба час, а вона тільки вийшла і я ще нічого не в'язала. Але я вам раджу, я так буду в'язати і вам раджу. Набирайте петельок, якщо ви берете, думаєте, що у вас широко, зашироко, ні, не зашироко, трошки ширше, ніж треба, і в'яжіть трошки коротше, чим треба. Тобто, якщо мені треба рукав отакий, то я його буду в'язати на три четверті. Краще потім дов'язати. Краще в'язати регланом зверху, тому що так ви знатимете, скільки у вас пряжі пішло, і якщо вона дуже у вас витягнеться або, розш... або зужиться, або розшириться, хто знає, може щось у неї таке <laughs> трапиться, то ви в будь-який момент можете його підправити, або розпустити, або дов'язати, ну краще реглан знизу, ой, зверху в'язати. І ще дуже класно, я вам совітую на цю пряжу взяти підмот. Підмот, тобто люрекс, паєтки, ну це хто як любить. Якщо не хочете таке нічого блестяще, таке, яке виблискає, просто візьміть, може, під колір чисту бавовну, або візьміть під колір чистий льон. Змішайте кольори, щоб воно було для стабілізації. Тоді полотно з цієї пряжі не буде так розтягуватися, не буде <laughs> неправильно себе вести і буде якось держати форму. Я підмот взяла, зараз покажу. Так, я підмот купила, за цей підмот я вам зніму окреме відео, зараз просто покажу, що він у мене є, і я буду з нього в'язати. Так от, мої висновки по цій пряжі. Дівчатка, пряжа неймовірна. Якщо ви навчитеся або якщо ви до неї під... зробите правильний підхід, у вас буде дуже класний, дуже легесенький чи світер, чи кофтинка. До речі, там кольори такі ніжні, що можна вибрати на будь-який смак. Чи світер, чи кофтинка, чи джемперок, літній, повітряний, невесомий. Спиці, до речі, в мене це четвірка. Четвірку я, мабуть, і залишу, тому що буду в'язати з підмотом. Але саме краще, ну, як на мене, мені б краще було три сімдесят п'ять, навіть три з половиною, тому що вона не, не буде розпушуватися, вона не буде пускати пух, їй не треба місця для того, щоб вона себе показала. Вона і так самодостатня, класна, легенька літня пряжа.
Мені подобається, вона пружина, така, бачите, на міну, от дивіться, в'яжете, вона розтягується, але коли ви поперете, вона піде чогось на низ. Так що пряжа класна, літня, новинка дійсно класна. двадцять двадцять чотири, вибирайте, в'яжіть. Я покажу вам те, що в мене буде виходити. Я зразу після цього відео почну в'язати, але, ну, я думаю, світер вилетить швиденько. Наскільки хватить пряжі, наскільки, чи хватить чотири моточка, скільки піде грам, на який розмір, це все вам розповім. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивились такий мій невеличкий огляд. Кому сподобалось, хто вже в'язав, будь ласка, напишіть свої відгуки, мені дуже також цікаво. А ми з вами зустрінемося, це буде дуже-дуже скоро.